Вітаю вас на моєму каналі. Дякую вам за ваш час, за ваші підписки, за вашу підтримку. І давайте сьогодні з вами поговоримо про восьме квітня, бо всі вже знають, що цей день буде повне сонячне затемнення, яке не буде видно на території України, воно буде видно на території Америки, там Канади. Ми не будемо бачити це затемнення, так? Ну, але всі кажуть, ну, це двадцять дев'ятий місячний день, так, і його називають таким доволі нещасливим взагалі днем. Це як день розгула демонів. Ну і в мережі розганяють цю ситуацію, що це восьмого квітня буде сонячне затемнення, і тут і, і, і три дня якогось буде апокаліпсису, і чого там тільки не буде. Що тут демони розіграються на всю землю. І що буде темрява, і якісь зміни відбудуться жахливі. Давайте подивимося, що ж це за день восьме квітня і що принесе сонячне затемнення. Я не буду тут роздивлятися по знакам зодіака, що принесе кожному з нас. Мене більше цікавить, от що безпосередньо цей день, ну, от, оце явище астрономічне сонячне затемнення, що воно може принести Україні. Ну, ми не будемо, звісно, казати, що сонячне або місячне затемнення зовсім не мають ніякого впливу, вони мають вплив, ну і от ми зараз і спитаємо. Перше, що б я хотіла з'ясувати, ось яким буде цей день, енергія цього дня. День восьме квітня, яка буде енергія? Нічого жахливого не випало, навіть не старший аркан, випав простий собі паж жезлів. Енергія дня, ну, що тут можна сказати? Паж – це щось таке, знаєте, молоде. Молодий місяць. А, до речі, цей же ж день, сонячне затемнення, це ж буде, здається, це як молодий місяць, чи якийсь день наростаючого місяця, молодий місяць. Пажи – це така собі чиста енергія, вона така тендітна, енергія весняного пробудження. Так, у пажа є амбіції, є якийсь ентузіазм, тим паче, що жезла – це такий вогняний знак. Так, але це виглядає скоріше як зародження, це як не спалах здоровенного вогню, це як зародження. Пажу, пажу дуже хочеться рвонути вперед, але тут якось досвіду малувато. Тому тут якось, знаєте, мені не показують чогось жахливого чи чогось смертельного от енергії дня. Звичайний собі день. Можливо, скоріше навпаки, це, знаєте, це як зародження чогось нового, підготовка до чогось нового скоріше. І я вам скажу, що тут я не бачу нічого поганого. Мені показано енергії дня непогані, щось народжується, щось нове народжується. Буде мати думку, що воно добре. Ну, тоді запитаємо, оце сонячне затемнення, яке буде мати наслідки для України безпосередньо. Які наслідки для України?
Та слухайте, нічого тут жахливого немає. О, дивіться, вісім жезлів, королева мечів, ієрофант, сонце. Хіба це погані карти? Хоча в Таро, в принципі, немає поганих там чи непоганих карт, <laughs> вони всі хороші. Не знаю, ніякого жаху тут я не бачу. Тут, я б сказала, навпаки, тут сплеск енергії. Все ж таки вісім жезлів показує таку активність, активність, пришвидшення якихось певних процесів. Ну, ось і королева мечів, це пришвидшення процесів, так? Ну, а оскільки у нас війна і зараз це тема номер один, то, скоріше всього, тут показано, що пришвидшуються процеси, пов'язані з війною, з тим, що відбувається зовні, всередині країни, так? Це як якась хвиля, яка скоріше підніме іще більш якусь віру, тому що Ієрофант, старший аркан Ієрофант, це карта віри, свята віра. Віру в що карта Сонця? В свою перемогу. Однозначно показують якісь, можливо, тут ще наміри іноземців, тому що Ієрофант дуже часто показує іноземців. Причому їхні наміри в добру сторону для України, що вони теж прихильно до нас ставляться. Ну, але це може, звісно, проявитися по-різному, це може бути, ну, підтримка якась, якісь приїзди, союзи, допомоги. Все ж таки сонце – це доволі позитивний аркан, навіть саме позитивний, я б сказала. Так що, знаєте, що я вам скажу? Оце сонячне затемнення, не знаю, як для кого, для України мені показано просто таки, знаєте, сплеск доброї енергії, добре починання, добра задумка. Із цих чотирьох карт, тут що я запитала, які наслідки до України, то я скоріше тут бачу добрі зміни, аніж якийсь негатив. Ніякого кінця світу тут, ну, взагалі не передбачується. Навпаки. Що ще? Луна. Це ж треба, дивіться, сонце і луна поруч. Це теж щитується як затемнення. Хм. Як можна таро не любити? Вони ж другий раз прям так. Що ще для України? Ну, знову ж таки, ну, знову ж таки, ніякого жахіття тут не видно. Сонце і місяць поруч, ось у карти так і є, ось показує сонячне затемнення, ну і так можна сказати, так воно матиме вплив. І сім пентаклів показує наслідки, які ми побачимо трохи згодом. Тобто почекайте, це не буде дев'ятого квітня, ну нічого не відбудеться, так? Але на середині літа, літа, можливо, оце сонячне затемнення нам дасть якийсь результат. Ну і тут неможливо не скористатися нагодою. І ще раз просто вам хочу нагадати, що дійсно особливо важливо, от саме в цей день сонячного затемнення слідкувати все ж таки за своїми думками. І про це ж каже таки Верховна Жриця. Думки мають бути позитивними, ні зважаючи ні на що, щоб нам у нас би не відбувалося. В цьому ж, от як і карти кажуть, в цьому і є така собі життєва мудрість. І це буде ваш вклад в ваше майбутнє особисте і в майбутнє нашої держави. Тобто в цей день дуже важливо думати позитивно, і карти про це кажуть.
От і ще, і оскільки сонячної енергії цей день все ж таки буде малувато, бо так же ж і називається, ну, відбудеться ця подія сонячне затемнення, воно відбудеться десь в другій половині дня, точно я не знаю, але я точно знаю, що це не в обід буде, а десь туди після обіду. То я так думаю, не зайве буде просто запалити свічку в домі, якби цим ви додаєте сонячної енергії через вогонь. Свічка запалена в домі – це дуже добре, коли би її не запалили, а в день сонячного затемнення взагалі було б чудово. Гоніть в цей день від себе будь-які страхи, чим би вони у вас не були пов'язані, там відсутність грошей, здоров'я, руйнації, не дай Боже загиблі рідних, не думайте про це, гоніть. Не притягуйте до себе негатив в цей день. В цей день не дозволяйте собі ні на хвилинку ніяких жахливих думок, страху. І таким чином ви зробите собі закладку на майбутнє. Оце ж, оце ж є Верховна Жриця, вона ж відображає наш духовний світ. І всі відповіді на ваші питання треба шукати саме в скарбничках своєї душі. Тут по-інакшому не скажеш. От, тому налаштування восьмого квітня будуть мати наслідки на найближчі часи у кожного з нас. І таким чином ми будемо впливати на позитивні зміни в своїй державі. Верховна Жриця і оця карта Мир, це, як знаєте, це здібність за допомогою мудрості досягти якогось успіху, завершити щось. Все, що було приховано, воно вийде на поверхню, стане чітким і зрозумілим. Ну, бачите, Верховна Жриця і мир. Дуже, дуже добрі карти. Що б хто б не говорив. Ну, ладно, і ще, і ще що для України, і ще що. Король мечів, королева жезлів, імператор і маг. Ну, я не знаю, в мене випадають нічого такого страшного, карти не показують, нічого жахливого нема. Так, війна йде, король мечів, ось він стоїть поруч, активна війна, можливо, це показують активну фазу, король мечів, королева жезлів. Так, але імператор і маг показують мудрість впливових людей. Тут ніхто не сидить, склавши руки, скоріше це затемнення вплине самим позитивним чином на наших там керівників, там, президента, генералів, хто там нами керує, так, які будуть діяти розумно і <laughs> в інтересах держави. Слухайте, по восьмому квітню у мене все. Ну, карти просто такі причудові. До речі, да, зверніть увагу, жодної, от просто таки жодної негативної карти. Показують навпаки. Добрі зміни. Вірте. Ієрофант – це карта віри. Вірте в своє сонце, надійтесь. Про те саме каже і Верховна Жриця. Тобто контролюйте свої думки, і нічого жахливого ні з ким не станеться. Все, в мене все по цій темі. Тримайтеся і щасливого вам сонячного затемнення. Все буде добре.